Думаешь, нас штурмом будут брать?
Верховна Рада до того часу, поки не зареєструється постанова опозиції. 10 годин, або буде засідати Народна Рада. Ми співаємо гімн нашої країни.
Зранку вівторок, 18 лютого, всередині українського парламенту роботи немає. Опозиція заблокувала президіум та трибуну Верховної Ради. Вони вимагають, щоб зареєстрували їхній законопроект, який б дозволив повернутися до Конституції 2004 року. Утім, головні події в цей час відбуваються за стінами українського парламенту на вулиці.
Затули, блядь! Затули,
Что ты снимаешь? Отойди отсюда!
Иди снимай там, где камни кидают. Ну так снимай иди.
Иди на ту сторону, там снимай!
Вже я зараз перебуваю на вулиці Шовковичній. Позаду мене український парламент, де зібрались депутати, блокують трибуну. А попереду я стою якраз позаду, власне, Беркута працівники. Далі ближче до вогню стоять працівники внутрішніх справ, далі КАМАЗи чи вантажівки і протестувальники, які закидають каміння. І ми бачимо, як загорілася одна з вантажівок.
С Одессы приехали.
Як вас звати?
Одесса. Сережа.
Чому ви тут, розкажіть?
За идею. Как чего? Ну, приехали вот поддержать, как бы, вот
Президента
президента нашего, нашу власть, как бы, и вот оказывается, мы порядочные люди, а получилось, что с другой стороны совсем непорядочные люди, блин.
Есть мирные демонстрации, но прикрываются мирными радикалы, это нацисты, которые наших дедов гасили. Которые дедов гасили. У нас есть это 15% Украины, грубо говоря, западная. У нас 75-80% те, которые выбрали президента. Какой-никакой, но он наш президент, и есть законы, которые нужно соблюдать. А не ходить с топорами, мирная демонстрация. Там топоры, ножи, там убивают людей. Потому что после топора тоже надо отбиваться. Вообще железная штучка только сейчас появилась.
Ленты, белые, красные ленты такие вот, чтобы их Беркут не трогал, что это свои. То есть они провоцируют и бросают, да, и они,
Или в Днепропетровске, где там было? Помните?
И они ленты познавательные повесили себе. Вон на рукавах у них ленты у всех. Вот подходит один тоже.
Скажіть, а що це у вас за лента?
Вже ще одне місце, де відбуваються сутички, це Маріїнський парк, кордон тут внутрішніх військ, з іншого боку охорона Євромайдану, а також є ще люди в цивільному, які мають стрічки, які теж кидають за спин правоохоронців. Отже, поки що тут затишшя, будемо стежити за подіями далі.
Зараз ідуть переговори важкі для того, щоб проголосувати рішення щодо зміни відновлення Конституції 2004 року.
Ніхто не від Господа Бога. Але зараз я говорю про інше. Ви знаєте, друзі, в страшному сні
Сука, пидор!
Что такое?
Пидор в ногу камнем кинул, блядь.
Что мне вон пулька прилетела?
Мне пулька в спину уже раза три прилетела. Сука, пидорас. Чем один
Владимир Васильевич, ЛБЮ, скажите, пожалуйста, почему президент лично молчит? Вышел Ефремов заявил, вышли вы заявили.
Президент молчит, на улицах льется кровь, больше 10 трупов. У вас в подвале Верховной Рады людям оказывают первую медицинскую помощь.
Що стосується президента, ну я не можу.
То есть ему все равно или как?
Я думаю, що він зараз на роботі. Я думаю, що, мабуть, що сьогодні,
То есть,
що сьогодні ще він визначиться.
Завтра до 11 часов Киев просто в крови утонет, а он на 11 часов встречу с лидерами оппозиции назначает.
Ну, давайте прийде вечір, побачимо. Я думаю, що президент свої думки висловить. Я набрав.
Так, а як вас в бандитську владу то занесли в такому випадку?
Да. Я не маю відношення до бандитської влади. Я не знаю, що ви маєте на увазі.
Всего хорошего.
Пока.
У відставку збираєтесь?